Ти знаєш, в який день тижня ти маєш найбільший ризик померти від сердечного приступу? Спробуй вгадати. Я дам тобі секунду. Це понеділок. Вгадаєш, о котрій годині? Це стається між восьмою та дев'ятою годиною ранку. Ти знаєш, що ще стається у понеділок о восьмій? Це той самий день та час, в який люди збираються йти на свою роботу, яку вони ненавидять. Співпадіння? Не думаю. Подивись на цю діаграму життя. Це тривалість життя середньої людини. В середньому ми живемо приблизно вісімдесят років. Якщо нам пощастить. Ми починаємо працювати в десь вісімнадцять, ми працюємо і працюємо та виходимо на пенсію в десь шістдесят сім. І про що це вам говорить? Про те, що, на щастя чи на жаль, більшість твого життя буде витрачено на роботу. Не витрачай цей час нещасливо, як мій друг Му. Бачите, Му постійно казав, коли я закінчу школу, тоді я буду щасливим. І ось Му закінчив школу, але він не був щасливим. І тут Му сказав, коли я знайду роботу, тоді я буду щасливим. І ось Му знайшов роботу, але він досі не був щасливим. І ось Му сказав, коли я одружусь, знайду житло та матиму дітей, от тоді я буду щасливим. І ось Му одружився, знайшов житло, мав двох дітей, але він досі не був щасливим. Тоді Му сказав, коли діти підуть з дому, а я на пенсію, от тоді я буду щасливим. І ось діти пішли з дому, а він на пенсію, але він досі не був щасливим. І тоді Му почав ходити в церкву. І я спитав Му, чому він так часто ходив у церкву? На що він відповів? Бо коли я помру, от тоді я буду щасливим. Якою б сумною не була історія Му, вона не унікальна. Я міг би замінити Му Пашею або Машею. Насправді ім'я Му означає майже усі. Багато хто з нас як Му, але це не наша вина. Нас обманом змусили залишитися на роботах, які буквально роблять нас хворими, і ставати от тоді людьми. Ти знаєш про отоді людей, правда? Це люди, що постійно кажуть, і тоді я буду щасливим. Пані та панове, ми маємо перейти від отоді людей до людей прямо зараз.
Ми маємо бути щасливими прямо зараз. Як? Ми маємо або знайти роботу, яку ми любимо, або вкладати більше любові в нашу роботу. Настав час вийти з щурячих перегонів, бо найсмішнішим є те, що навіть якщо ти виграєш, заробиш купу грошей та триматимеш трофей, які всі жадають, ти все ще пухнастий гризун з гострим носом і довгим хвостом. Проснись! Перестань грати зі своїм життям. Це не відеогра, це не Маріо, це не Fortnite. Тут немає кнопки повтору, тут немає опції перепройти цей рівень. Коли гра закінчилась, на цьому і все. Але є один чіт-код для консолі життя. І це взяти все у свої руки і перестати куплятися на брехню, яку нам казало суспільство. Типу перевтома – це круто, а стрес – це символ статусу. О, і мало не забув. Найбільша брехня – зберігати баланс між роботою та життям. Одразу ти можеш не побачити, як божевільно це звучить. Але тільки подумай, баланс між роботою та життям хіба не має бути навпаки? Хіба життя не має стояти перед роботою, бо коли покращиться твоє життя, покращиться твоя робота? Але не приймай мою думку. Професор Гарварду Шон Ахор нещодавно винайшов щось фантастичне, котре він називає перевагою щастя. Його дослідження доводять, що сімдесят п'ять відсотків успіху на роботі можна визначити не по тому, наскільки ти розумний, не по тому, наскільки ти талановитий, але по тому, наскільки ти щасливий. Його дослідження є вирішальним. Він каже, що коли ти щасливий, твій інтелект зростає, твоя креативність зростає, твоя продуктивність зростає. І знаєш, що ще смішно? Ти також заробляєш більше грошей. Але ось найкраще. Ти також живеш довше. Я знаю, звучить занадто добре, щоб бути правдою, але так, оптимісти насправді живуть довше, ніж песимісти. Тому ти можеш розтягнути цей графік на декілька додаткових років, якщо цей час тут буде заповнений більшою радістю та веселощами. Дай мені пояснити. Не сприймай це повідомлення легковажно. Це є твоїм обов'язком бути щасливим. Для самого себе. Мені байдуже, чи ти тут у кінці. Ніколи не пізно обміняти свою смертність на своє життя і відмовитися страждати у будні дні. Іронічно, що вони так названі, тому що ти буквально у бродінні, коли ти постійно шукаєш на вихідні. Я вважаю, що так багато людей помирає від сердечних нападів, тому що вони залучені до роботи, яка просто не підходить їх серцю. Я вірю, що люди мають низькі життєві показники, бо вони залучені до роботи, яка не життєво важлива для них. Друзі мої, щастя – це вибір, але всі, хто сказав, що це буде легко, збрехав. Це нелегко. Але ти маєш спробувати. І першим кроком буде зазирнути всередину та згадати цитату, написану Буддою дві тисячі років тому, яка, я вважаю, сьогодні для більшості людей досі актуальна.
Проблемою є те, що ти думаєш, в тебе є час. Перестань витрачати своє життя. Дякую вам велике, що подивилися це відео, і не забувайте, що у описі під відео знаходиться посилання на наш телеграм-канал, в якому ми ділимося корисною інформацією у світі криптовалюти та ф'ючерсними сигналами кожного буднього дня. Тому не вагайтеся та підписуйтеся. А для тих, кому це не цікаво, підписуйтеся на мій канал, тут буде виходити багато чого корисного.
Peace.